Мене звати Віка. Я дуже люблю пити коктейлі, особливо я дуже люблю пити коктейлі в румбарі у Львові, де зараз я і знаходжуся. Коли ми десь ходимо з друзями, час від часу ми щось замовляємо, і я починаю розповідати якісь цікаві історії про коктейлі, які я там десь почула мільком в румі. І я подумала, що а чому б не зробити з цього подкаст, там, де ми би більше говорили про те, що ми любимо пити, про те, як це пити, чому це смачно. Я попросила мого друга бармена Мартина, щоб він допоміг мені в цьому, тому що я не так багато в цьому розбираюся насправді, хоча мені дуже цікаво.
Привіт, я Мартин, і про коктейлі сьогодні буду розказувати я.
Сьогодні наш тестовий запис, перший епізод, і ми спробуємо випити два коктейлі у п'ятницю. Мартин, з якого коктейлю ми починаємо наш подкаст?
Це буде френч 75.
Розкажи людям, тим, хто ніколи не чув про цей коктейль, що це таке взагалі і з чим його п'ють і їдять.
Френч – це дуже смачно і дуже підступно.
<laughs> А чого підступно?
Це коктейль, який названий на честь французької гаубиці часів Першої світової війни, калібр якої був 75 мм. І говорили, що цей коктейль такий же ж небезпечний, як і ця зброя, бо під час того, як ти його вживаєш, враження, що ти сидиш під її обстрілом. Це підступне поєднання джину, лимону, цукру і ігристого. Це коктейль, який вперше згадують The Savoy Cocktails Book в 1930 році в оригінальній нашій рецептурі з джином. До того в 1920-х є різні варіації, де використовували кальвадос, де використовували поєднання кальвадосу і джину. Але на сьогоднішній день залишилась класика – джин, лимон і ігристе.
А чого вирішили все-таки зупинитися на джині, ти не знаєш?
Я думаю, що це просто історія про те, що джин найміцніший алкоголь з усіх дистилятів, тому можна легкістю цукру і ігристого замаскувати дуже міцний напій.
Він що, виносить так сильно? <laughs> Бо я насправді, коли п'ю френч 75, мені здається, що я не дуже стаю п'яна.
Ну, третій коктейль можна поїхати додому.
<laughs>
Прям, та, ти п'єш лимонадик, а потім такий ого.
Я насправді дуже люблю френч 75, і коли почалося повномасштабне вторгнення, і я ходила десь з кимось в бар пити і замовляла цей коктейль, і якщо біля мене опинялися люди, з якими я зазвичай не п'ю, я завжди козиряла цією історією про французьку гаубицю І всі такі: ого, ого. І насправді я можу сказати, що через цей коктейль, можливо, десь в мене і зародилася ідея розповідати про коктейлі. Не стільки тут алкоголю, скільки історії і якоїсь певної романтики. І коли я читала історію цього коктейлю перед нашим записом, мені постійно здавалося, що це аналогія до нашого Байрактару. Знаєш, коли <laughs> зараз типу все називають там Байрактар, радіо Байрактар, є якісь там сети суші Байрактар. Так от тут назвали коктейль, тому що ця гаубиця, вона допомогла виграти Першу світову війну. І, типу, тоді її прям возвеличували як суперзброю. Так от зараз досі залишився такий коктейль.
Чекайте подкаст через 40 років з коктейлем «Байрактар».
Так. <laughs> Добре, давай ми його вип'ємо.
Для приготування френча нам потрібен джин, лимон і ігристе. Кількість джину варіюється від того, наскільки ви толерантні до алкоголю. Це може бути 40 мл, 60.
Тобто це не стала пропорція, її можна варіювати відносно своїх смаків?
Загалом, як і у всіх коктейлях, основне, щоб було смачно. Якщо ти міцний, бери більше джину. Якщо не дуже, бери менше джину. Для початку і зрозуміння того, що вам буде смачно, наливайте 50 мл джину, 30 мл лимонного фрешу. Якщо ви не дуже любите солодке, то солодкої частини цукрового сиропу можна дати мілілітрів 15, цього буде достатньо. Весь коктейль готується в шейкері, і після того, як ми прольємо його в бокал подачі, заливайте доверху ігристим. Ігристе має бути сухе, брют, якась іспанська кава буде гарно поєднуватися.
Можливо, ти зустрічав десь в літературі, хто пив френч 75, бо я щось, коротше, завтикала загуглити в цей момент.
В поп-культурі це фільм «Касабланка» 42-го року. Там доволі багато френча. Потім френч в поп-культурі змінили інші коктейлі. Популярні негроні, популярні авіейшени. Френч прям відступив. Але Касабланка загалом класика. Тому...
А про що Касабланка? Я не пам'ятаю, що Касабланка.
О, є на сьогодні, маєш сьогодні задачу. Щоб зробити гарну ароматику, ми беремо трішки лимонної цедри. Є різні варіації з декорування коктейлем вишнями, але дуже класично, дуже просто. Це лимонна цедра.
А ти, я бачу, ти такий цю цедру зараз трошки зжимаєш і пирскаєш нею на коктейль. Це теж додає якогось смаку?
В цедрі цитрусових є три фракції ефірних масел. Ці масла, які нам з мандаринок в очі летять, це легкі, і вони найбільш ароматні. І загалом ними якраз я доповнюю напій.
І ще я, до речі, це важливо, забула розпитати тебе про склянку, в якій подається френч 75. Ну, я думаю, що про склянки вони досить класичні.
Френч подають в посуді флюте. Флюте – це доволі новий винахід для ігристого, тому що класично ігристе пили з посуду купе. Це пов'язано з осадом у вині, але може колись про це поговоримо іншим разом.
Да. Купе, я просто поясню зараз, купе – це таке на довгій ніжці і з широкою чашечкою зверху, але короткою.
Я думаю, що коли починали готувати френч в 1920-х, флютешки ще просто масово не використовували, а може їх взагалі не було, тому що це був непотрібний посуд для ігристого. Тільки згодом розвитку технологій ми дійшли і до нового посуду.
Я зараз спробувала цей божественний френч, який приготував Мартин. Хочу вам сказати, що я тепер розумію, чого я ніколи не думаю, що я п'янію саме від нього, тому що ти взагалі не відчуваєш тут якогось сильного алкоголю чи взагалі якоїсь прямо міцності. Це просто легкий, трошки ігристий, чудовий напій.
Дуже підступний лимонад.
Я зараз хочу перейти до другої частини нашого епізоду і поговорити про кальвадос. Бо ти, Мартин, згадував, що в перших рецептах френч 75 був кальвадос. А що це взагалі за такий напій? І де б я його могла чути?
<laughs> Кальвадос – це одна з категорій бренді. Це бренді, яке готується на основі фруктів. Конкретно кальвадос – це дистилят з яблук. Якщо говорити дуже просто для гостей, це перегнаний сидр. Це напій, який традиційно виготовляють у Франції. І, можливо, ти читала Ремарка? <laughs>
Да! Окей, добре, друзі, ми готувалися до епізоду, я читала Ремарка, окей. І всім відомо про кальвадос. А чого в Ремарка його називають горілкою? Чого його плутають з горілкою?
До речі, тут я не знаю, я читав Ремарка українською, і я думаю, що це, типу, факап перекладу.
Угу.
Ну, я не знаю, як він в оригіналі писав, але глобально це неправильно так називати. Я думаю, що це писали для того, щоб людям було зрозуміло, що це кальвадос – це яблучна горілка. Окей, без мудрих слів дистилят, перегнаний. Що?
Бренді. Ну, а бренді, що ще роблять бренді? З різних фруктів, так?
Глобально бренді – це дистилят з фруктів. Це може бути Сировина виноград, окрема категорія сировина – це фрукти, і окрема категорія – це сировини, це відходи від виробництва вина, тобто це виноградний жмих, виноградні шкірки і кісточки. Розрізняють сировину чистий виноград і вже трошки повикористований виноград.
Я насправді, коли читала Ремарка, мій улюблений роман – це «Тріумфальна арка». Я тоді ще була студенткою, в мене не дуже було грошей ходити по барах, і я завжди мріяла спробувати кальвадос, а потім я його спробувала в румі і зрозуміла, що це просто щось дуже міцне, його просто так пити, ну я не знаю як, це треба бути дуже відчайдушною людиною, але
Це як пити коньяк у чистому вигляді або віскі.
так.
Ти або любиш міцне, або ні.
Або ні. Ну, це той випадок, коли ні, і це дуже цікаво, як Ремарк романтизував кальвадос. Я прочитала, що насправді Ремарк не любив кальвадос. Як би це не парадоксально звучало, він вибрав цей напій просто через слово, яке йому подобалося. Боже, ці письменники, мені здається, що в них завжди так. І насправді дуже багато журналістів думають, що Ремарк любив кальвадос, тому що роман «Тріумфальна арка» його нібито біографічний, бо він там розповідає про любов такого собі Равіка до Жоан, що є прототипом його любові до Марлен Дітріх. І там дуже багато разів з'являється кальвадос, аж 89. Але насправді, коли цей роман екранізували і в Ремарка брали інтерв'ю і запитали його, чи він любить кальвадос, то він сказав, що він терпіти його не може.
Ну просто понюхай пляшку. Це любов.
Хіба що Равіка і Жоан, вони там потім, по-моєму, розстались в кінці.
Вона вмерла.
А вона вмерла?
Так, він її не зміг врятувати.
Я забула за це. Я коли читала сьогодні про цю всю історію, то, по-перше, наш напій, він був з Першої світової війни. А от ми говоримо про кальвадос і про Ремарка, і про цей роман. Він відбувається в часи перед початком Другої світової. І що цікаво, це цей лікар, він німець, який живе у Франції. Тобто він потенційно, при тому, що він повернувся з війни, з Першої світової, і живе у Франції. І потенційно він у Франції міг пити френч 75 роки. <laughs> Ось так.
Міг, але Равік пив чистий міцний алкоголь, тому думаю, що коктейлі – це не його стихія.
Ми приготуємо в такому випадку коктейль на кальвадосі. Це буде зовсім інший за своїми смаковими характеристиками напій. Якщо перший — це те, що ми говорили, ніжно, смачно, солодко, кисло і взагалі п'єш і суцільна насолода, то наступний напій це буде набагато насиченіше, набагато міцніше. Це буде така якби квінтесенція класичного коктейлю, міцно, трошки гірко, солодко. Ми поєднаємо в цьому коктейлі джин з першого коктейлю, кальвадос, про який ми щойно говорили, і абрикосовий бренді. Поєднання трьох алкогольних інгредієнтів дасть нам міцний солодкий коктейль.
Окей. Яблучний бренді, абрикосовий бренді і джин.
Так. Коктейль називається Angel Face. Всі інгредієнти у нас будуть в рівних пропорціях.
Угу. Чого Angel Face? Бо коли ти його вип'єш, то всі тобі здаються дуже гарними.
Побачимо через 15 хвилин. Я вже відчуваю, як це смачно.
Ти любиш цей коктейль?
Це не мій улюблений коктейль, але це дуже смачно. Коктейль дуже яблучний, абрикосовий бренді підкреслює яблучну солодкість кальвадоса. Я використав джин, який виготовляє ця ж дистилерія, що і кальвадос, тому джин теж на основі яблучних спиртів. Коктейль дуже яблучний, тому яблучний чіпс гарно доповнить цей смак. Цей коктейль гарне знайомство загалом з кальвадосом, тому що він розкриває всі його позитивні легкі сторони і приховує цю відверту міцність.
Добре, друзі, я буду допивати свій яблучний Angel Face. Дякую, що ви були з нами.
Завтра о 5:00?
<laughs> Давай в наступну п'ятницю. <laughs> Всім па-па!